Вітаю! Розглянемо книгу «Важкі діалоги. Що і як говорити, коли ставки високі» Келлі Паттерсон. Це бестселер з комунікації, який вчить вас ефективно вести емоційні діалоги з високими ставками. Готові перетворити конфлікт на співпрацю? Вступ. Чому важкі діалоги мають значення? Уявіть ситуацію, коли від ваших слів залежить усе. Це може бути розмова з начальником про підвищення, з партнером про складні емоції чи другом, якому треба сказати правду. В такі моменти ми мовчимо або вибухаємо, але рідко говоримо спокійно, впевнено і результативно. Саме для цього написана ця книга. Автори називають такі розмови важкими діалогами. Це ті моменти, коли ставки високі, думки різні, емоції сильні. І саме в тут такі миті формується довіра, вирішуються конфлікти, будується або руйнується кар'єра, стосунки, авторитет. У вступі автори пояснюють, більшість людей не вміє ефективно вести такі розмови, не тому, що їм бракує інтелекту чи добрих намірів, а тому, що нас цьому просто не вчили. Ми переходимо в режим виживання, або тиснемо, або відпускаємо. Але є й інший шлях. Головне питання, з якого починається книга. Як зберегти щирість, повагу і результативність, коли ситуація напружена? Ця книга – практичний посібник для того, щоб не уникати важких розмов, говорити прямо, але з повагою, впливати не тиснучи, досягати згоди навіть в найскладніших темах. Хочеш навчитися говорити так, щоб тебе слухали, навіть коли це важко? Тоді ця книга для тебе. Хто такі автори книги «Важкі діалоги»? Цю книгу створила команда з чотирьох фахівців із світовим іменем у сфері комунікації, лідерства та поведінкової психології. Келлі Паттерсон – автор бестселерів, викладач та консультант із понад тридцятирічним досвідом, один із провідних експертів із впливу поведінки в організаціях. Джозеф Гренні – соціальний науковець, оратор TEDx, співзасновник компанії Vital Starts. Його дослідження про вплив і лідерство використовують в сотнях компаній по всьому світу. Рон Макміллан – коуч та бізнес-консультант, спеціалізується на командній роботі та вирішенні конфліктів, один з провідних тренерів із стратегічної комунікації. Ел Світцлер – експерт з організаційних змін. Він навчає керівників і команди, як вести важкі діалоги для досягнення результатів без емоційного вибуху. Разом вони створили не лише книгу, а систему навичок, яка застосовується в бізнесі, освіті, медицині, сім'ї, скрізь, де є люди та складні розмови.
Їх книги перекладено десятками мов, а тренінги проходили співробітники таких компаній, як Google, NASA, Intel і навіть урядові установи. Що таке важлива розмова? Важлива розмова – це не просто суперечка чи дискусія, це момент, коли на кону стоїть щось справді важливе. Автори визначають її за ситуацією, в якій одночасно присутні три умови. Перше – ставки високі, щось важливе для вашого життя, стосунків чи кар'єри. Друге – думки різняться, інша сторона бачить ситуацію інакше. Третє – емоції сильні, ви або ваш співрозмовник відчуваєте напругу, страх, злість. Приклади. Ви хочете поговорити з партнером про те, що вам не подобається в стосунках. Ви маєте сказати колезі, що його дії шкодять спільній справі. Ви мусите з начальством говорити свою незгоду або просити підвищення. І кого це хвилює? Це хвилює кожного, хто хоче будувати здорові стосунки, мати успішну кар'єру, виховувати відповідальних дітей, зберегти дружбу навіть коли важко. Проблема в тому, що саме в ці моменти ми зазвичай поводимося найгірше. Замовчуємо, щоб не псувати стосунки, або навпаки зриваємось і кажемо зайве, а потім шкодуємо або втрачаємо довіру. Саме для таких ситуацій написана ця книга, щоб навчити вас вести важливі розмови чесно, спокійно і ефективно, не руйнуючи стосунки, а навпаки, зміцнюючи їх. Майстерність критичних розмов, сила діалогу. У критичні моменти наше майбутнє часто вирішується не рішенням, а розмовою. Ті, хто вміє вести складні діалоги, керують проектами, рятують стосунки, зберігають довіру та досягають результатів там, де інші мовчать або кричать. Автори книги доводять, діалог – це суперсила. Це не просто говорити, це вміння створити простір, де кожен може чесно висловитися, не боячись бути приниженим або проігнорованим. Що таке справжній діалог? Це не змагання, хто правий, це спільний пошук істини, коли люди розділяють сенси, а не нав'язують свої позиції. Вміння вести діалог – це коли ти не тиснеш, а впливаєш, не мовчиш, а говориш з повагою, не уникаєш, а шукаєш рішення разом. Ключ до майстерності – зберегти безпеку в розмові. Коли співрозмовник відчуває повагу та щирість, навіть найболючіші теми стають обговорюваними. Це навичка, яка вирішує робочі конфлікти, сімейні проблеми, непорозуміння в дружбі, непопулярні, але потрібні розмови в команді.
Сила діалогу – це сила лідера, партнера, друга, батька чи матері. Це вміння, яке дає перевагу в житті. Бо коли інші мовчать або нападають, ти можеш вести через діалог. Почніть з серця, як зосереджуватися на тому, чого хочеш насправді. Коли ми вступаємо в складну розмову, часто керуємося не серцем, а емоціями та страхом, злістю, бажанням виграти або довести, що ми праві. Але автори книги наголошують, перший крок до ефективного діалогу – не сказати правильні слова, а поставити собі правильні запитання. Що означає почати з серця? Це означає зупинитись і чесно запитати себе, чого я насправді хочу для себе, для іншої людини, для наших стосунків. Бо часто замість вирішення проблеми ми хочемо виграти суперечку, заставити іншу людину почуватися винною або довести свою правоту будь-якою ціною. Але справжній діалог – це не бій, це пошук взаєморозуміння, приклад із життя. У сварці з партнером ми хочемо кричати «Ти ніколи мене не слухаєш». Але якщо зупинитись і подумати насправді, ти хочеш бути почутим, зрозумілим і зберегти зв'язок. Почати з серця – це твій внутрішній компас. Коли ти знаєш, чого хочеш насправді, ти не губишся в емоціях. Це допомагає зберегти повагу, зосередитись на рішенні, а не на звинуваченнях, бо в кінці важливо не те, хто переміг, а чи стало краще після цієї розмови. Навчіться дивитися, як помічати, коли безпека під загрозою. Одна з головних причин, чому важкі розмови виходять з-під контролю, це втрата відчуття безпеки. Коли людина не почувається в безпеці, вона більше не чує зміст. Вона або атакує, або замовкає. Завдання кожного, хто веде критичну розмову, навчитися помічати ці моменти. Тобто дивитися не лише на те, що кажуть, а як це кажуть і що відбувається в емоціях. Автори радять, будь у діалозі одночасно учасником і спостерігачем. Це як дві ролі. Ти береш участь у розмові і в той час спостерігаєш за тим, куди вона йде. Ознаки безпеки під загрозою. Перше. Мовчання. Людина уникає теми. Відмовляється говорити, погоджується лише для вигляду. Друге. Агресія, сарказм. Перебивання, звинувачення, тиск. Третє. Напруга в голосі, жестикуляції або тілі. Коли помічаєш це, зупинись, не тисни далі, не продовжуй доводити свою точку зору. Замість того віднови безпеку, покажи повагу, поясни наміри, запитай, як людина це сприймає. Чому це важливо? Бо жодна логіка не працює, коли людина почувається атакованою. Доки безпеки немає, діалогу теж немає. Висновок. Хочеш вміти вести складні розмови, вчися бачити більше, ніж слова. Справжній майстер діалогу – це той, хто бачить сигнал ще до вибуху і не дозволяє йому статися.
Як зробити розмову безпечною навіть про найскладніше? Одна з головних причин, чому люди не говорять про важливе, це страх. Страх бути неправильно зрозумілим, осудженим, приниженим або відкинутим. Автори книги наголошують, коли є безпека, можна говорити про що завгодно, коли її немає, навіть прості слова викликають конфлікт. Твоє головне завдання в розмові зрозуміти і зробити її безпечною, навіть якщо тема болюча, критична, складна. Як це зробити? Автори радять дві ключові стратегії. Перше. Віднови спільну мету. Людина має знати, ти не проти неї, ти за вирішення проблеми. Запитай себе, що я хочу для обох сторін, як показати, що я не ворог. Приклад. Замість «ти постійно запізнюєшся», скажи «я ціную наші зустрічі і хочу, щоб ми обидва могли на них покластися». Друге. Підтверджуй взаємну повагу. Коли людина відчуває, що її не поважають, розмова перестає мати значення. Будь-яка критика, навіть конструктивна, звучить як напад. Твоя задача постійно демонструвати повагу словами, тоном і намірами. І навіть якщо відбувся конфлікт, відновити повагу, перш ніж рухатися далі. Формула для безпеки в розмові. Чітка мета плюс щира повага дорівнює простір для чесності. Коли співрозмовник бачить, що ви хочете разом вирішувати проблему, ви не атакуєте його особистість. Тоді навіть найважчі теми можуть бути обговорювані спокійно й конструктивно. Справжня сміливість – це не говорити грубо, а створити простір, де інші можуть говорити чесно. Опануй свої історії. Як залишитися у діалозі, коли ти злий, наляканий чи ображений? Коли емоції зашкалюють, ми втрачаємо контроль над діалогом. Замість розумної розмови – критика, образи або мовчазна образа. Автори пояснюють, ми реагуємо не лише на те, що відбувається, а на історії, які ми самі собі розповідаємо про це. Що таке мої історії? Це внутрішні пояснення, які ми створюємо в голові. Він мене ігнорує, бо я йому байдужий. Вона спеціально це зробила, щоб мене принизити. Вони завжди мене звинувачують. Проблема в тому, що ці історії не завжди правдиві, але емоції справжні. Алгоритм, як опанувати себе. Перше. Зупинись і усвідом емоцію. Злість, страх, образа – це сигнал, що всередині запустилась історія. Друге. Запитай себе, яку історію я щойно придумав. Що я собі щойно пояснив про людину? Це точно правда? Чи є інші варіанти? Третє. Повернись до фактів. Не до здогадів, а до того, що насправді сталося. Не він мене не поважає, а він перебив мене двічі під час розмови. Сила в тому, щоб не жити у вигаданому фільмі у своїй голові.
Коли ми змінюємо історію, змінюється і наша реакція. Запитай себе тричі. Перше. Чого я насправді хочу для себе? Друге. Чого я хочу для іншої людини? Третє. Чого я хочу для наших стосунків? Це допоможе вийти з ролі жертви чи нападника і повернутися до конструктивного діалогу. Емоції – це не ворог, але коли ними керують історії, які ми не можемо перевіряти, ми самі зриваємо важливі розмови. Справжня сила в тому, щоб вибрати історію, яка веде до розв'язання, а не до конфлікту. Зазначайте мій шлях, як говорити переконливо, але не різко. У складній розмові часто виникає дилема – бути чесним і прямим, але не ставати жорстким та агресивним. Автори книги вчать, як висловлювати себе відкрито й впевнено, не втрачаючи поваги до співрозмовника. Мета – не замовчувати правду і не нав'язувати її, а запрошувати до діалогу. Переконливість не дорівнює жорстокість, чіткість не дорівнює грубість. Як говорити переконливо, але без тиску? Автори пропонують модель. Перше. Поділися фактом. Починайте з того, що об'єктивно видно. Факти найменш загрозливі. Приклад. На останніх трьох зустрічах ти приходив із запізненням у п'ятнадцять-двадцять хвилин. Друге. Висловіть свою інтерпретацію. Поясніть, як ви це зрозуміли або чому це для вас важливо. Приклад. У мене склалось враження, що ці зустрічі для тебе не надто пріоритетні. Третє. Запросіть до діалогу. Замість звинувачення запит. Дайте іншій стороні можливість висловитися. Приклад. Я можу помилятися, що відбувається з твого боку. Це і є зазначити мій шлях, показати, як я бачу ситуацію, але при цьому залишати місце для іншого погляду. Такий підхід дозволяє висловити правду, без страху зіпсувати стосунки. Не загрожує, а будує довіру, не атакує, а відкриває простір для розуміння. Люди не закриваються від правди, вони закриваються від тиску. Коли ти говориш чітко, щиро й поважно, тебе хочуть слухати, а не захищатися від тебе. Досліджуйте шляхи інших, як слухати, коли інші вибухають або замовкають. У будь-якому діалозі настає момент, коли співрозмовник або вибухає агресія, звинувачення, емоційний тиск, або замовкає, уникає, погоджується для вигляду, мовчить через образу чи страх. І саме тут проявляється справжній майстер діалогу, не в вмінні говорити, а в здатності слухати.
Що робити, коли інші перестають поводитися конструктивно? Не атакувати у відповідь, не закриватися, а досліджувати шлях іншої людини, тобто зрозуміти, що стоїть за її словами, мовчанням або вибухом. Автори пропонують простий підхід – проявити, запитай, проявити щире зацікавлення. Я бачу, тебе це хвилює, що саме? Віддзеркаль, назви те, що помічаєш, але без оцінок. Здається, ти зараз роздратований. Перефразуй, повтори своїми словами, щоб показати, що слухаєш. Тобто ти відчуваєш, що тебе не чують. Підштовхни або помовч. Підштовхни, якщо мовчить. Коли людина не говорить, м'яко допоможи висловитись. Можливо, ти хвилюєшся, як я відреагую. Коли ми досліджуємо шлях іншого, ми будуємо міст. Навіть через злість, мовчання чи страх можна дістатися до справжніх причин, а не битися з симптомами. Ключ. Не реагуйте на поведінку, а реагуйте на те, що за нею. Бо мовчання – це теж комунікація, і вибух – це не агресія, а спроба бути почутим, коли інші спроби вже не працюють. Мета – не виграти суперечку, а зрозуміти, чому людина втратила безпеку в діалозі, і допомогти їй повернутися до розмови з повагою і відкритістю. Перехід до дії – як перетворити важливі розмови на дії та результат. Добра розмова – це не лише чесність і повага, вона має завершуватися конкретними домовленостями, а не просто виговорилися і розійшлися. Головна помилка після важкої розмови – не діяти або вважати, що все само собою вирішить. Не вирішиться. Автори дають чітку формулу – розмова, рішення, дія, відповідальність. Чотири ключові запитання, які варто дати наприкінці кожної важкої розмови. Перше. Що ми вирішили? Чітко зафіксуйте, про що домовилися. Уникайте загальних фраз, типу «спробуємо бути уважнішими». Натомість, ми домовилися, що я надсилатиму звіт о вісімнадцятій нуль нуль. Друге. Хто що робить? Конкретизуйте відповідальність, хто саме виконує яку дію до якого часу. Третє. Коли? Назвіть дату або дедлайн. Якщо це колись потім, значить цього не буде. Четверте. Як ми перевіряємо прогрес? Домовляйтеся про контроль. Повторна зустріч, лист із оновленням, повідомлення в чаті. Чому це важливо? Бо без чіткої домовленості люди по-різному розуміють, про що йдеться.
Ніхто не знає, хто за що відповідає. Образи накопичуються знову. Важка розмова без дій – це емоційне полегшення, а не зміна. Пам'ятай, сильна комунікація – це не просто все обговорити, а довести розмову до результату, який змінює щось на краще. Підсумковий звіт – майстерність важливих діалогів. У будь-яких стосунках, особистих чи професійних, настає момент, коли треба виговоритися та поговорити про складне. Не уникайте, не панікуйте, не атакуйте, а ведіть чесну, безпечну та результативну розмову. Саме цьому навчає ця книга. десять ключових уроків з книги. Перше. Почніть з серця, зосередьтесь на тому, чого ви справді хочете, а не на емоційних реакціях. Друге. Навчіться дивитися, розпізнавайте, коли розмова виходить з-під контролю. Мовчання чи агресія дорівнює втрата безпеки. Третє. Відновіть безпеку через спільну мету та повагу. Люди говорять, коли не бояться. Четверте. Опануй свої мрії. Історії ви собі розповідаєте. Емоції часто народжуються не з фактів, а з інтерпретацій. П'яте. Зазначайте мій шлях. Висловлюйте чесно, але без нападу. Діліться своїм баченням, але запрошуйте іншу сторону. Шосте. Досліджуйте шлях іншого, слухайте не лише слова, а й емоції за ними. Сьоме. Тримайтеся в діалозі, навіть коли емоції високі, зберігайте повагу та цікавість. Восьме. Уникайте пасток, я правий, вони винні, я жертва, не руйнуйте комунікацію. Дев'яте. Вирізняйте факти від інтерпретацій. Це допомагає будувати довіру і уникати конфлікту. Десяте. Переходьте до дії. Чітко домовтеся, хто за що відповідає, і будуйте результат. Суть книги в одному реченні. Коли ставки високі, не мовчи і не атакуй. Говори чесно, з повагою і конкретною метою. Чому ця книга варта уваги? Бо вона навчить не лише говорити, а й будувати стосунки, лідерство, довіру і зміни через силу діалогу. Використовуйте ці навички в сім'ї, роботі, команді, дружбі, бо саме важкі розмови змінюють життя, якщо їх вести правильно. Сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.